Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі російські окупанти обстріляли село Загризове Ізюмського району. Поранень зазнали та були госпіталізовані жінка сорока чотирьох років та двадцятишестирічний цивільний чоловік. Крім того, близько першої ночі були обстріляні місто Вовчанськ та село Вільча Чугуївського району. У Вільчі пошкоджено три житлові будинки, господарчі споруди, будівлі цивільного підприємства. У Вовчанську пошкоджено будинок, попередньо без постраждалих. Минулої доби ворог вів вогонь по населених пунктах Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. Вчора вдень з танка було обстріляне село Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено житловий будинок, літню кухню та лінії електропередач. Використовуючи БПЛА, ворог обстріляв село Глушківка Куп'янського району. Зафіксовано влучання в відкриту ділянку землі. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджено господарські споруди та електромережа агропідприємства.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. О пів на другу ночі надійшло повідомлення, що у Харківському районі селі Васищево на вулиці восьмого березня у чотириповерховому житловому будинку сталася пожежа. Горіла квартира на площі п'ятнадцять квадратних метрів. На місці події працювало три відділення служби порятунку та одне відділення місцевої пожежної команди села Васищево. Під час гасіння пожежі вогнеборцями було евакуйовано двадцять осіб. На пожежі постраждала жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження та дитина дві тисячі дванадцятого року народження, яких було госпіталізовано на обстеження до четвертої лікарні міста Харкова. О другій ночі пожежу було локалізовано, а о третій повністю ліквідовано. Попередня причина її виникнення – коротке замикання електродроту. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники залучали з діставання тіла загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з водойми. Подія сталася у Красноградському районі, село Миколо-Комишувата, річка Камишуваха.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. Росіяни здійснили чергову спробу просунутися в районі Синьківки, але зазнали невдачі та відступили з втратами. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.